Всім меломанам та поціновувачам музики, а також музичної апаратури вітання. Щось останнім часом до мене різні програвачі зачастили. І зараз маємо ось такий Technics S L P G чотириста шістдесят. Так, так. Простенький програвачик, надійний, недорогий. Стан просто чудовий. Кілька царапинок. Ось тут я бачу також невеличка така царапочка. Але апарат дев'яносто четвертого року, вже навіть більше, ніж тридцять. Приніс його до мене мій знайомий, каже, купив собі обновочку у вигляді Марансу шістдесят нуль сім. Ну, а цьому треба знайти нового власника. Але перед цим треба глянути, там якісь проблемки, каже, з механікою, з лоточком. Ну, кажу, окей, добре, глянем. То було ще на минулому тижні. Я думаю, підключу його. Підключив. Лоточок виїжджає і одразу заїжджає. Ну, зрозуміло. Я, звичайно, поставив диск. Все, він грає, я його навіть відслухав, цілий вечір він мене грав. Дивимося. А він працює. Постояв у мене в стіючці, подихав ізопропіловим спиртиком, подихав бензинчиком, випарами флюсу і все. І сам відійшов. Можна видавати. Жартую. <laughs> Заліземо ми йому в душу, однозначно. Отако все просто і лаконічно. Німець. Ще ось така наклеєчка є S L P G чотириста шістдесят. Ну і лінійний. Ось такий в нього інтер'єрчик. Оптика сі ді ем дванадцять. Маленька плата. В принципі, тут і нічого такого очікувати не доводиться від такої цінової категорії. Все просто. Так, не бачу тут. Це окрема плата. Так, це окрема плата. Там ще є керування. Тобто драйвера виконані, мабуть, окремо. Тут у нас суто мозок та аудіотракт. А ось тут у нас будуть драйвера під механіку, здається, під низом. Наскільки я бачу, так.
Конденсатори тут хороші використовуються. Ельна, бачимо всі. Подивимося також на операційнички. Вони тут досить цікаво. Я думав, тут буде діп вісім, ні. Тут операційнички десь там знизу. Бачимо ес ем де-шні. Зняв передню мордочку. Від'єднується досить легко. Два болтики знизу та шлейф. Шлейф також треба підняти застібочку, і він виходить. Бачимо тут наліпочку фабричну. нуль друге, нуль перше, дев'яносто п'яте. Що в нас тут є? Сама мордочка з дисплеєм та клавіатурою, також плата підсилювача наушників. Тут все гарно. Неполярна Ельна. Не хоче фокусуватися. О, сто мікрофарад десять вольт. Хорошою операційнички сорок п'ять шістдесят. Контролер. Не бачу, що там НЕК. Неківський контролер. Знімаю зараз трансформаторну плату і трошечки протираємо станину. Все пустенько. Що це в нас? А, це в нас від е, лейбочка від каретки. Зараз подивимося на неї, що там у нас. сі ді ем дванадцять один нуль п'ять. Ми її вернемо на місце. Почну, мабуть, з механізму. Зараз передивлюсь всі кінцевички. Помастим, де це буде потрібно. Дивимося, все добре. Добираюся до кінцевичків. Пасочок тут в ідеалі. Можливо, і механізм обслуговувався вже. Якщо ці два ще були більш-менш, <clears throat> ну там по десять, по двадцять ом мали. Зараз в ідеалі. То цей взагалі <clears throat> Так, давайте подивимося. Контакт хороший. Замикаємо. А він навіть, навіть на межі двісті Ом нічого. Ж треба. Так, ну це вже значно краще. Так. Є. Зараз потихеньку вже буду все збирати. Е, все ж таки, лінза мені видалась така трішки мутненька, то почистив. Розібрався з платами. Почав я з плати, яка прикріплена до механіки з драйверами і ЦАПом. На ній все в ідеалі, придертися немає до чого. Далі основна плата. Тут в нас все в ідеалі. І якби взагалі можна було би і нічого не чіпати. Але є одне але. Ось тут на самому виході є конденсатори сорок сім на шість і три вольта, які по параметрах вже трішечки відійшли, і так досить відійшли від своїх номіналів, що в принципі для цієї серії не типово. Зараз я покажу. Це є сигнальні електролітики. Ось так. тридцять два. І другий. Ось такий. І, в принципі, буває так, що це така може бути типова ємність, але ні. Ось тут є ще точно конденсатори такої самої ємності і тої самої серії. Давайте глянемо. От. Тут все в ідеалі. Ну що ж, значить, думав, я гадав, що сюди поставити. Є в мене, звичайно, сорок сім мікрофарад. Ось такі непогані, але вони п'ятдесятивольтові. І це полярнички. То я собі що подумав, що поставлю, мабуть, все ж таки ось такі м'юзи сорок сім на двадцять п'ять, неполярні. Ну от і з платами розібрався. Та зрозуміло, тут ось так. Ще в одному місці кераміку поміняв на ем ка те. І буде добре, думаю. Так, що ж, збираємо.
Ще все ж таки розібрав панелючку. Вон яке віконце запорошене. Зараз то все гарненько продую, повитираю і буде добре. Увімкнувся. Все чітко. Ну і на сам кінець один неприємний моментик. Будемо чистити. Такий ніби нічогенький в плані обслуговування.
Розігнув акуратно ці пальчики. Ну, ага, в нього тут таке мастилко. Опа. Так. Повзуночки. Ну, такі чорненькі. Не скажу, що виглядає дуже брудне. Воно не було сильно забруднене, але все ж. Давайте ще повзуночки. Все вичистив, буквально трішечки мастилка. І зараз буду складати. Все. Ставимо на місце, перевіряємо. Конденсатори поміряв в ідеалі.
I walk along the street of sorrow after night.
Ідеально.
In my lonely
Так, ну такий от Technics чотириста шістдесят. До речі, він буде продаватись. Можливо, комусь приглянеться такий апарат. Обслужений і в досить доброму стані. Якщо що, пишіть. Запитаю власника стосовно ціни. Все, всім дякую за увагу.